Усім привіт! Мене звати Тихоненко Анна, та я хочу презентувати вам свою роботу на тему «Один мій день на посаді журналіста». Одного разу мені випала нагода стати журналістом. Я була дуже щаслива, адже здійснилася моя заповітна мрія. Отже, я прийшла дуже рано в телерадіокомпанію, щоб поглянути цю величну будівлю, та була вражена, побачивши, що в ній всередині. Велика концертна зала, дві студії, які відрізнялися напрямками майбутніх телепередач. Великі коридори та сходи, які ніби закликали відвідати ту чи іншу кімнату. Після невеличкої екскурсії по телецентру я зрозуміла, що маю приступити до роботи, адже журналіст має відповідально ставитися до своєї роботи, тобто своєчасно та якісно виконувати її. Мені сповістили, що я маю придумати коротенький репортаж для новин, і до кінця робочого дня він має бути відзнятий. Я відразу ж заходилася придумувати сюжет для майбутньої передачі. Ідея довго не змусила на себе чекати. Ось, наприклад, сьогодні в ліцеї 25 імені Щорса відбудеться урочиста подія. На цей захід прибули деякі житомиряни та депутати, щоб подарувати ще один диплом за відмінну роботу закладу. З цим сюжетом і сценарієм я відправилася до оператора, щоб узгоджити майбутню роботу та надати наступні вказівки щодо цього репортажу. Пізніше я разом зі знімальною групою відправилася до ліцею, в якому от-от все почнеться. Ми взяли інтерв'ю вчителів, учнів та їхніх батьків, не оминули й поважних гостей. Зняли саме дійство й привітали всіх зі святом. З отриманням матеріалу я відправилася до монтажної в телецентрі. Після кількох важких годин репортаж лежав готовий і був готовий для виходу в ефір. Отже, цей день я запам'ятаю на все своє життя.